Зловмисник, який нападав на жінок в районі Черемушок, добряче налякав коростенців, особливо мешканців цього мікрорайону. Про нього писали у соцмережах. Поліція повідомляє, що є підозрюваний, він затриманий. Але за інші злочини займаються ним столичні правоохоронці. Поки що.
Вони закінчать проведення своїх слідчих дій, наші слідчі потім теж продовжать ті заходи, які ми запланували по вказаних кримінальних правопорушеннях.
Це коростенець?
Так, це житель міста Коростеня. Він раніше у нас перебував в розшуку. Значить, по тих його, знову ж таки, методах, способах скоєння злочину на даний час ми намагаємось довести його вину і справу направити до суду.
Ще одна тема, яка насторожила коростенців – повідомлення про зникнення людей. Знову ж таки, соцмережі. Напередодні Нового року з дому пішов підліток. Його шукали майже місяць. Він знайшовся в Києві. Взагалі, звернення до поліції з проханням розшукати людину – не рідкість.
Була і вчора інформація, що пропала людина, провели певні заходи, встановили, що вона за місцем проживання. Три дня назад, в канун Різдва, з Києва зателефонувала дочка, що батько виїхав з міста Київ на Коростень, але з нею не зв'язується. Теж відвідали за місцем проживання співробітники відділу поліції, встановили, що він знаходиться вдома, але не зміг зателефонувати дочці, оскільки по дорозі десь втратив мобільний телефон. Прямо там наші співробітники набрали дочку, вони поспілкувалися, це питання було знято в той же день.
На жаль, трьох чоловіків знайти ще не вдалося. Один з них – мешканець геріатричного пансіонату, схильний до подорожей. Ще двоє – коростенці, які вийшли з дому і не повернулись.
Ще те, що пішов на роботу, і те, що мав їхати до матері, теж так само відкрите кримінальне провадження, проводяться певні розшукові заходи.
Щодо злочинних тенденцій у місті, новинка – все частіше об'єктами зловмисників стають термінали самообслуговування по Горького, Грушевського, Сосновського. Активно орудують у місті крадії, які полюють на нетверезих людей, та крадії, які проникають до чужих осель. А ще досі актуальна у Коростені проблема наркоманії.
Не стільки нам треба затримати тих, хто вживає наркотики, а хто розповсюджує. От у цьому напрямку ми дещо трошки ведемо роботу. Нам допомагає управління протидії наркозлочинності обласного нашого управління. Так що, ну, сподіваємося, що в цьому році буде трошки краще, чим було в минулому році. Хоча в минулому році ми теж спрацювали непогано спільно з ними.
І нами було виявлено двадцять один факт збуту наркотиків.
Позитивною є інформація, що останнім часом не доводиться говорити про тяжкі злочини, а всі скоєні минулого року, окрім одного вбивства в районі, розкриті. Михайло Старовойт наголошує, що Коростень надзвичайно потребує встановлення системи відеоспостереження, що значно полегшить роботу правоохоронців. Позитивний досвід вже показали такі міста, як Малин і Коростишів.